Благословенна Маріє, в чисте є лоно дівоче, ти прийняла Слово Боже, що стало нашим спасінням. Тіні тебе, Божа, укрила, наповнив дух життєдайний, щоб ти Ісуса носила, рівного Богу Отцеві, щоб прийде в світ Бог Месія, знали ще здавен пророки, як сповістив про це ангел, у світ прийшов через тебе. Тішаться хори небесні, радість панує в народах. Ось же Всевишній приходить, щоб рятувати від смерті.